Всім привіт! Ви на каналі Kret Fishing. Сьогодні в нас рибалка на карася. Хочу половити його на поплавок і на кормушки. Вам приємного перегляду, а мені гарно відловитись. Поїхали! Сьогодні прикормка від Real Fish, карась малина. В таку жарку погоду, мені здається, що такі солодкі фруктові смаки, вони є найкращими. Тут у мене вже її мало лишилось, тому я висипаю всю. Так, висипав. Тепер іду набирати водички. Прикормка е, поки що суха. І хочу звернути увагу на те, що тут є різна фракція. Такі якісь червоні штучки, є зелені вообще. Вообще класна фракція. І є ще зерна льна. Вона запускає травлення, травлення в риби. І вона хоче більше їсти. По наживкам є опарик. Ось я тільки сьогодні купив на базарі. І пуфики, там ці часникові, це буде на кормушку. Ось. Прикормка вже якраз, о, класно настоялася. Дивіться, як вона якраз класно ліпиться в кульки. І зараз буду годувати точку. Роблю кульки. Ой, так класно ліпиться взагалі. Дивіться, ідеально. Зараз зроблю пару кульок, щоб загодувати точку, а залишок це буде на кормушку. Все, кульки зроблені, зараз буду годувати. Ось мій поплавок. Зараз беру кульку, кидаю. Головне попасти.
О, ідеально. Так, зараз поки що дві кулечки. О, все. Точку загодував. Тепер можна вже розкладати спінінг. Так. У мене, як завжди, кормушка від Міхалича, клуб рибаков. Ось. сорок грам. Я вже на ній стільки вже карасів надубасив, тому це точно рекомендую. Але, звісно, що ціна трішки кусається, тому що подивитися на обичні магазини, які там в обичних селах чи в Києві, то там десь кормушки стоять від п'ятдесят гривень, десь сорок, а це вона коштує сто двадцять. Тому це вже на вибір. Хто хоче реально якісну кормушку, яка не буде е, обриватися, чи гачки, наприклад, розігнуться чи обірвуться. Ось. Тому треба брати клуб рибаков від Міхалича. На насадку зараз чіпляю пуфік часниковий. Поплавочок у воді. Зараз. Ось, беру пуфік і просто посередині продягаю. Ось. І з другим так само. Зараз дуже е, жарко. Звісно, мені кажеться, рибі там не зовсім кайфово. Але вчора я лічно купався, вода на дні дуже холодна, а зверху вона прям як чай. Не знаю, з чим це зв'язано, чи може ще просто вода не прогрілась. Так, ось, два пуфіка надів. Беремо кашку і просто забиваємо в кормушку. Так. І я закидаю недалеко, бо у нас тут є рів. Якщо попасти в рів, тому там буде не сильно класно, бо там якась така кропивка, ну і таке. Все. Ось така штучка повиходить. І буду закидати. Навіть не буду вставати просто. Вже я розлінився.
О, все. Закинувся. І будемо очікувати покльовочку. О! Ого, куди повів аж. Я не спів засняти покльовку, але карась ось. Якраз перезакидаю спінінг. Опа. Дивіться, який красний карасик. Опа. Класно. Після карася треба одягти опариш. Беру опариш і за кінчик отак продягаю раз. І другого опариша так само. Оп. І ось така штучка виходить. Ого, як потопило гарно. Опа. Ось такий карасик. Так, щось воно поклало. О, ще маленький карасик. Дивіться. Ще малюточка така. Дивіться. Покльовка на вбивцю карася. Підсікаю. Ну, такий щось невеличкий карасик. Бачили, як воно дьоргало? Ой, щось туди веде. О, ось, ось що він. О. Бойкий. О. Щас. Опа. О. Дивіться, який славний карасик. Бачите, на кормачки від Міхалича. Оп. І єсть карась. Ого. Ой, як потягнуло. Опа. Ось такий карасєвич. Дивіться, який класний. Це покльовка на убійцю. Підсікаю. Я навіть не успів оцей. Цього карася зняти. Вже на кормушки клює. Щось воно туди веде і все. Щось я не знаю, щось, щоб не запутати тільки.
О, о, він уже тут. О. Опа. Зараз, опа. <laughs> Дивіться, як він зачепився, капець. Він зачепився вообще за живіт. Капець. Такий карасик. Ого. Ви бачили це? Що це було? Опа. Дивіться, який гарний карась. А ні, я думаю, це його за живіт зачепив. Дивіться. Ого. Це вообще. Це сьогоднішній рекорд по карасю. Чекайте просто. Дуже гарний карась. Щось воно не, не доклало. А, дивіться, хто пливе. Андатра чи нутрія? Положила. О, дивіться. Зовсім вообще маленький карасик. По сравнению з предыдущим, це маленький дуже. Покльовочка на спінінг. Зараз я підсікаю. Так, вже йде на мене вже. Але ви бачите, які покльовочки резві такі. А там, оказується, якийсь там карасик з ладошечку маленький. О, він вже тут. Ой, хороший карась, хороший. Хороший карась. А, блін, мене ще на вудочку клює. О, блін, сошов. Ось о карась тоді. Опа. Дивіться. Це просто кайф. Які гарні карасі клюють на кормушки. Такі класні вообще. Опа. Вже вісім вечора. Звісно, я уловом і кльовом не задоволений, але пару карасиків я також зловив. І все. Дякую вам за перегляд. Всім пока-пока.